Так, друзі, всім привіт. Ще остатки сніга застав. Так, все, ви на рулеві, підключені до повербанка. Сейчас там, я думаю, десь попаду на світофор. Одіну очки, одіну перчатки. Ну що, друзі, ми їдемо на половочки. Об'їхали мадмуазель. Чи... Коротше, вирішив через Алмазний. Цим ми рідко путем їздимо. В основному. Ну, в центрі ми чаще буває. Яка черга в банкомат? Він що, один? Приватбанк. Оце черга. Блін, пішов, потім тільки глянув, що я йду на зелене. Поняв, якийсь на автопілоті. Задивився на той банкомат, що там постійна черга. Раніше, а, зараз же відділень багато. Приватбанк позакривав, раніше було відділень багато. Я раніше дуже, та коротше, постійно користувався Приватбанком. Дуже багато тут було банкоматів, оцих прийомних відділень. Коротше, сало кинув на заморозку. Сейчас я одену перчатки. Очки. Коротше, багато було відділень, банкоматів. А зараз, бачите. Так, о, привіт. Побачили мене? В вітрині, все. О, а тут світла нема, да, походу? Все, капюшон одів, очки одів, перчатки одів. Фу-фу-фу-фу. Короче, начали в Полтаві, да, все, дурдом починається, дурдом солнышко. Бачу, і нас коснулось. Телеграм було опитання, чи у вас світло є, чи нема.
То всі так в основному типа є. Там невеликий процент. Ну ми, я не знаю, чи підв'язані якось до Кременчуга, чи до кого ми підв'язані. Якщо там проблеми, то і у нас проблеми. Я, короче, дивився там на свою чергу, то відключень нема, типа, сьогодні, но вони ж можуть все поміняти і в будь-який момент відключити. Так що, якщо що, прийдеться коня оставляти внизу, йти самому, а як появиться світло, тоді піднімати його на ліфту. Хочеться в Конкорді колись побродити. Там, он, бачу, сільпо є. Ну, будем живі, не помрем, побродимо. Я не пойму, чи погода почала портитись. Вітер піднявся і щось так прохолодно стало. А, вісім, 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 шість. Пролітає. Сільпо тут на першому поверсі чи на другому. Коротше, надо колись забрести. Сьогодні у нас більш велопрогулянка по місту, чим обзор цін. Кстати, подивіться, хто не бачив предыдущі серії. Невеликий обзор цін на базарі. Трошки фруктів, трошки овочів. Домашня кров'яночка, ну типа домашня. Короче, ковбаска, кров'янка, сало з недорогих. Так, давайте обійдемо це оту тропінку дев'яностих точно ж. Такі колдобіни. Ми ось по-нормально. Ще кусочки сніга не пораставали. Остатки. Так, ще варіант поїхати через Баяр додому. Як ви думаєте?
Короче, сейчас я определюсь, на пару світофорів попаду. Не, надо кружок зробити, все-таки погода. Як-не-як покраще, чим була. Чим хужа погода, тим менше буде велопрогулянок. Більше обзорів жратви. А, шість секунд. Три, фу. Не буду я летіти, як сумасшедший. Перекур. Так, у нас неділя. двадцять минут дванадцять, ще времени. Оу-воу-воу. Тільки день починається. А я вже валю потихеньку додому. Де порога біг? Та й довго ж. Заснуть можна. Все, харе. Що білобриса замерзла? Щось і так сипало. Це не весна, а осінь чуть-чуть попу. Пальтишко, без шапочки. Тоненьке пальтишко. Не, уже надо не выделываться. Тепло одеваться. Блин, і вітер в лице. М. Не, наверное, все-таки я поїду через Баяна, царство славного султана. Ой, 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 ой. Поліція, камуфляжний якийсь тільки коричневий валю. Так, поїдемо другий раз. Якщо що, зробимо крюк.
Сейчас, наверное, заїду на сади, получается. На сади один в А Т Б. Куплю по акції яготинське там молоко дешеве. Я вам там показував в обзорі. Щоб уже не пертись по Ловчанськи, гляну там, наверное, лимончик. Щось я повернув і все одно в лице вітер. Я думав, обдурю. Ні, якби не вітер, можна було б довше покататися, ну не знаю. Не очень. Сейчас отак ми його об'їдемо, от чувак. Опачки сюди. Блін, там калюжиці. Куди він буде йти? А, він туди. Калюжинці. Сніг. Кстати, перший сніг, да? Прикиньте, ті, що я їх бачу. Ще щось може намутив. Бачите, як пішоходу тормозить. Так. Щось мені не нравиться мій маршрут такий опасний. А чого вони туди поїхали? Може, вони мене хотіли хлопнути? Я звернув сюди, і вони сюди поїхали. Я в шоці. Друзі, треба зараз нирнуть во двори. На всякий случай.
Так, уже пізно не нирять кудись. Ага. Що не вони? Фу, жарко. Что-то мне стало жарко. А то що явір. Явір вічно десь стане і шариться. Или то не явір. Далековато не видно. Так. Сейчас перескочим тут. Так, що у нас тут? п'ятнадцять. Ай, перчаточку назад одеваем. Ладно, переїдемо далі, наверное, да? Так, хто там впереди? Блін, зняв капюшон, вітер. Вовсю дує, прохолодно сразу стає.
Чувак, походу, що то в сумки намутив якого-то чермета, може його із-за цього тормознули. Може насобирав, може десь украв. Варіантів багато. Так, наверное, я на ту сторону. В принципе, можно даже в цей А Т Б нырнуть. Маринки. Голд Маринки А Т Б. Ну, наверное, дальше. Короче, вот тут сейчас. Но мы на сады один. Поближе. Чи я тут молоко буду перти, неизвестно. Зачем нам лишній груз? Блін, ну з ветром попадос. Як було прикольно їхати в сторону базара. Ай. Спина мокра, уші мерзнуть. І голова мокра, кстати. Макуха. Макушка. Так, що тут? Не хочу так вставати. Кружок. Есть контакт. Так, понял. Опач. Ну, сейчас.
Начадив. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент позитивний, бажано. Буду дуже вдячний. Всім мирного неба. Зараз я вже доїжджаю. Зараз тут відключимося, щоб потім не зшивати відео. Ті полтори хвилини останніх. Все, давайте, пока-пока.